Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Богу. Уже покликали до раю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені колись так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату. Нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, втирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.